Дуже швидкий макіяж новенькою палеткою від Глембі. Я поспішаю, бо хочу ще встигнути сьогодні в магазин, тому робимо це все за 5 хвилин. Це новенька палеточка від Глембі. Я думаю, вже дуже багато хто бачив огляди. Я вже нанесла все, тон, брови, все. Мені лишилось намалювати тільки очі. Давайте саме перше ми покриємо повіку таким світлим відтіночком. Ой, як пилять, дивіться. Ой-ой-ой. Очі тепер у нас білі. Далі беру ось цей відтінок і наношу трошки затемняючи повіко. Буквально чуть-чуть. Вони капець які пігментовані, тому треба обережно. Ось цим крайнім відтінком затемняю кутик ока. Обов'язково струшуйте пензлик після того, як ви вмочили його, бо капець вони пилять. Візьму маленький пензлик і цим самим відтінком трошечки підведу нижнє повіко, бо буде дуже голе. І беру ось цю неймовірну золоту сіяшечку і прям пальчиком наношу на серединку ока. Я не фарбуюсь як професійний візажист, я фарбуюсь так, як я вмію і як мені подобається. Тепер фарбую вії, закінчую цим самим свій макіяж очей. Мої збори зайняли рівно 7 хвилин. Тепер можна йти і викидати красивий мусор.